26 квітня Сумщина попрощалася одразу із трьома своїми захисниками – військовослужбовцями Олександром Майковським, Володимиром Вороною та Олександром Литвиненком. Воїни загинули разом 18 квітня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Авдіївка на Донеччині. 39-річного Володимира Ворону та 43-річного Олександра Литвиненка відспівали у Свято-Миколаївському храмі та поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Військовослужбовця Олександра Литвиненка опівдні відспівали у Свято-Воскресенському кафедральному соборі, куди прийшли попрощатися із ним його рідні, друзі, колеги та побратими.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна новопреставленого Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
У цивільному житті Олександр Литвиненко працював на хімпромі, був чоловіком та гідним батьком для доньки.
Ми односельчани, колеги разом працювали. Саша був завжди веселий, ввічливий, привітливий хлопець, надійний, до нього можна було завжди звернутися за допомогою. Це була гарна людина, людина з великої букви.
З початком повномасштабної війни Олександр вступив до лав ТРО, боронив Сумщину, згодом разом із побратимами пішов до ЗСУ.
Хороший хлопчина, веселий, жизнерадісний.
Боевой, смелый.
Да, і бойовий товариш.
Таких мало. Очень мало.
За пару тижнів до загибелі якраз бачились з ним. Він тут теж був після контузії, трошки лічився. Ну і це так вийшло. Так що тільки самі добрі слова можемо за нього сказати.
Шкода, що нема такого побратима, нема того плеча, на яке можна спертися, яке тебе підтримує в бою везде.
Олександра Литвиненка з усіма військовими почестями поховали поруч із побратимами на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захисникам України.